Ну а Міжнародна федерація фехтування змінила правила і скасувала рукостискання між учасниками змагань. Таке рішення ухвалили після скандалу із нашою спортсменкою Ольгою Харлан, яка перемогла росіянку і не захотіла тиснути її руку після матчу.
Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем.
Така поведінка української фехтувальниці неабияк обурила спортивну спільноту. Вона отримала дискваліфікацію, адже за правилами учасникам після бою потрібно віддати салют і потиснути руку. На новину про відсторонення Ольги Харлан відреагували не лише українські вболівальники, а увесь світ. Тож у спортивній спільноті повідомили, що рукостискання між учасниками скасовують, а саму Харлан допустили до подальших змагань.